Razom Cinema надала грант Порцеляновій війні, щоб підтримати їх під час їхньої оскарської кампанії. Тобто, завдяки нашому гранту Слава, Бренден, Аня і їхні продюсери могли їздити по різним штатам під час їхнього кінопрокату і особисто бути на цих показах, щоб змогли персонально говорити з американською аудиторією, тобто робити цей емоційний такий touchpoint і закликати надалі підтримку для України через їхні історії.
І саме цей фільм показує оце поєднання цивільного життя і служби в армії. Він допомагає людям по всьому світу зрозуміти, що ця війна є вимушеною для українців, але наш свідомий вибір – це захищати наші цінності, нашу державу. І він неймовірно показує те, як люди готові покласти своє життя, відкласти на певний час або навпаки залучити свою роботу, свою цю працю, творчість в те, аби показати красу України навіть в такі складні для неї часи.
Емоції від фільму, ну, ми не очікували такого результату. Коли ми дивились попередню версію ще перед Сандансом, ми були вражені. Це, в принципі, нічого не сказати. Я пам'ятаю, тоді була така емоція, що все було не так, але це все правда. Все було не так, мається на увазі, не було сценарія фільму, розумієте? Ті події, з яких зібрана ця історія, вони могли відбуватись в різні сезони, в різній хронологічній послідовності. Але в житті кожного військовослужбовця в Збройних силах України можна 100% впевнена, можна знайти саме такі події, як відбулись у нас.